Інша сторона медалі. Нова рубрика. Трохи поумнічаю, бо я, як і всі українці, сьогодні страшенно переживаю за ту ситуацію з НАБУ, але потім взяв себе в руки, проаналізував, поговоривши з мудрими людьми, і дійшов наступних висновків. А чого ви переживаєте? Невже НАБУ були настільки незалежними? Невже вони побороли вже ж 10 років ту корупцію? Це ілюзія системи розподілу. Все, що хочеться з держави сказати, від'їбіться від отої боротьби з корупцією, тому що стане ще гірше. Фактично, НАБУ ніколи не були незалежними. Да, вони не були під генеральним прокурором, але ну що, будуть тепер під генеральним прокурором. Тепер стане ще дорожче. Тому там особисто моя думка, от інша сторона медалі, не чіпайте вже ту боротьбу з корупцією, бо просто стане ще дорожче. А тепер найголовніше, але вже в наступному відео, про те, чим відрізняються оті силовики, які задіяні в конфлікту, хто вони і чим вони відрізняються від наших сил оборони, від військових. Погнали! Друга сторона медалі, наступне відео, дивимося.